За добу, що минула, російсько-терористичні групування сімдесят дев'ять разів вели вогонь по позиціях українських захисників вздовж всієї лінії розмежування. Бойовики продовжують використовувати проти сил АТО зброю великого калібру. Обстрілюючи з мінометів наші позиції в районах Пісків, Майорська, Зайцевого, Луганського та Кам'янки, незаконні збройні формування шістнадцять разів наносили вогневі удари калібрів сто двадцять та вісімдесят два міліметри. Найбільш активні дії ворога спостерігались поблизу Авдіївки, де противник з мінометів та зброї меншого калібру дев'ятнадцять разів обстрілював наші позиції. Також неодноразово найманці вели вогонь у напрямку станиці Луганської, Невельського, Опитного, Гнутового, Зайцевого та Мар'їнки. З озброєння бойових машин піхоти обстрілів зазнали опорні пункти українських сил в районах Луганського, шахти Бутівки та Новотроїцького. Порушення режиму тиші прихильниками Кремля здійснюється як вдень, так і вночі. У першому випадку ворог стріляє по своїх позиціях з метою дискредитації бійців Збройних сил України в очах мирного населення, а в другому керуючись тим, що спостережних місій О Б С Є в цей час поблизу лінії розмежування немає. Аби утримати свої позиції, підрозділи сил АТО вісім разів відкривали вогонь у відповідь.